Говорити про інформаційну присутність України у світі, якщо ми говоримо про незалежність, про ті результати, які ми маємо, то ну, вона просто не здійснювалась. Ви знаєте, буквально, мені здається, 2 чи 3 роки в Україні здійснювалося дуже фінансування програм покращення іміджу України в смішних рамках. Одна з них стала одного року предметом просто таки сенсаційного скандалу, коли там 100 чи 150 тисяч доларів вся ця програма була потрачена Міністерством закордонних справ для виплати якійсь лондонській фірмі, для яка створила гарнюню і там манюню, якихось ляльок, значить, які повинні були презентувати. Це, звичайно, не підхід до створення іміджу. Зараз, спілкуючись дуже багато і професійно спілкуючись впродовж всього свого життя з іноземцями, я розумію, що ми маємо величезну проблему. Це одна з причин, не найважливіша, але одна з причин, чому нам зараз не допомагають. Ми не маємо своєї культурної, історичної, політичної ідентичності в очах більшості цивілізованих країн світу, які б могли нам допомагати. Нас трошки знають сусіди, і на цьому все. Скажімо, в невеликий приклад, я його дуже люблю наводити. Про це, скажімо, мені абсолютно відверто говорять поляки. Якщо німцям починають розказувати, хто такі українці, вони питають, а що в них, скажімо, відмінно? Кажуть, пишуть кирилицею, окей, добре, що ще? Православні, о, прекрасно, це росіяни. Так, от, значить, із цим є проблема, держава повинна стати замовником. Те, чого не було, звичайно, тому що в державі взагалі не було підходів ні до національного питання, ні до національної політики впродовж 23 років. Повинна стати замовником оцих програм, які розкриють Україну для світу взагалі, які пояснять, чому ми особливі, чому ми заслуговуємо на право називатися народом, що з нами відбувалося в історії, чому ми не росіяни, зрештою, якщо на те пішло. І всі ці питання. Звичайно, і відповідну інформаційну політику держава повинна проводити і в рамках країни, вона повинна бути спрямована на зшивання країни. Це складне питання. Я думаю, що однозначних підходів поки що немає на те, скажімо, і вже частково ми сьогодні про це навіть за цим столом пролунали досить різні оцінки. Одні носили, скажімо, апелювали наші учасники до якихось етнічних понять, інші говорили, що є такі теми, які краще не чіпати і так далі. Але як, значить, якщо, мов би, давити на етнічні питання, то виникає ворожість. Якщо не чіпати якісь питання, країна не зшивається, вона продовжує залишитись такою. Тобто це дуже болючі питання, до яких ми ще навіть, ну, не намацали підходу, як до них ставитись, як проводити цю інформаційну політику. І це одне з питань на найближче майбутнє, святкуючи День Незалежності. І дійсно у нас є причина радіти, що у нас формується політична нація, яка свідома того, що вона, як вона хоче жити, в якій країні вона хоче жити. Але наші здобутки поки що дуже скромні в порівнянні з тим, що нам треба вирішити, в тому числі от у питанні формування якоїсь інформаційної політики, формування ідентичності і так далі.